Не обговорюй дитину в її присутності. А ви знали, що так робити не можна? Сьогоднішня тема – не обговорюй дитину в її присутності. Дитина все чує і аналізує. Якщо батьки між собою, сім'я, педагог не мають єдності між собою і обговорюють ситуацію в присутності дитини, дитина одразу розуміє, що кордони значно ширше, і починається акція «Розлийся море». Якщо ви при дитині з друзями або родичами обговорюєте якийсь особистий момент для дитини, який для вас таким не здається, знайте, ви відкриваєте її таємницю і втрачаєте довіру дитини. А для дитини ця таємниця, ця ситуація – це щось особливе. Отже, прохання, не порушуйте особисті кордони дитини, прислухайтеся до неї, поважайте її, як і себе, це така ж маленька особистість, як і інші люди. Якщо ви не будете цього робити, будете робити протилежне, дитина закриється, перестане вас чути і довіряти, а ви найближчі її люди. І саме ви маєте з нею спілкуватися від серця до серця і бути для неї другом, лідером, наставником, тому що всі наші цінності з нашої родини. Друзі, будь ласка, задавайте ваші запитання, коментуйте, як у вас було, як з вами е, відбувалося, можливо, в дитинстві, чи які ситуації ви е, спостерігали. Підписуйтесь на канал, для мене це важливо. Не забувайте ставити лайки, бо це стимул працювати далі. Також нагадую, що я проводжу онлайн-уроки, консультації для батьків і знаєте, нема проблем, яких не можна вирішити. Завжди є шляхи для вирішення або треба знайти ключик. Я вам допоможу.